Друзі, запускаємо сьогодні пробний новий формат «Волонтерський клуб». Таке діалогове наше шоу для соцмереж, щоб всі більше дізнавались про нагальні події в країні, як здобувається наша незалежність тепер. Про це ми будемо говорити в таких традиційних щоден... щотижневих випусках з моїм колегою-волонтером, військовим колишнім ветераном Леонідом Якимчуком. Сьогодні ми завітали на вотчину Леоніда в його рідне село Карпилівка на джерело. А тим часом українські збройні сили теж завітали в Курську Народну Республіку, і зараз там проходить досить успішно наступальна операція. Не секрет, уже не секрет, тому що і президент визнав, і головнокомандувач теж озвучив, що там є українські регулярні підрозділи, там вже створена військова комендатура, але тим не менше не всі знають, що це не тільки елітні українські підрозділи, а там дуже багато рівнян, там дуже багато кращих українців, і, зокрема, Леонід не дасть збрехати, бо він багато з них знає вже багато років. Що це за хлопці? Не будемо вдаватись в персоналі, що це за хлопці, як довго вони воюють, чому вони стали завдяки а, своїм вмінням елітою, скажімо так,
Ну, е, що за хлопці? Перша відповідь на це питання. Е, Деяких я знаю давно, вони воюють з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого років. До цієї, до цих пір вони воюють відважно. Ну, е, багато, майже, скажімо, всі отримали поранення, ну, продовжують воювати. Е, Там безпосередньо приймають участь е, жителі нашого села Карпилівки, нашого О Т Г,
нашої області, очевидно.
<laughs> нашої області, ну, яких я знаю особисто. І що я можу сказати? Дехто не хоче, не признається, що вони там, тому що не хоче, щоб батьки хвилювалися, бо це така, ну, небезпечна операція. Е, про їхню мужність. Ну, про їхню мужність говорять нагороди, якими вони нагороджені орденами за мужність і відзнакою президента, і мають, як, як сказати, це ті люди, якими, якими я пишаюся, що я їх знаю, що я їх знаю особисто, бо це,
Не секрет, що багато тих відео, які зараз постять з Курщини, це якраз керують, керують тими групами люди, яких ти як мінімум знаєш.
Коли ставиться задача командиру, він ставить задачу сержанту чи командиру групи, це самому відповідальному. І цей командир бере в бій на вихід, ну це я про розвідників говорю, він бере людей з собою, тих, кому він вірить. Це його найближчі друзі, щоб ви розуміли, він посилає в бій своїх найдорожчих. І вони разом ідуть. Отак воно завжди в Україні були герої, були меценати, ну, волонтери, які допомагали, були зрадники, історія теж про них знає. Ну і були, Ютуб не забанить цього слова, просто сикуни і ще байдужі люди.
Особисто для тебе, от, якщо говорити про Суджу і про наступ на Курщину, це було несподіванкою?
Ну, це дуже велика несподіванка. Я думав, зразу думав, що якось так воно трошки там пошумить і, і обосраться. Мені так не хотілося, ну, щоб так воно сталося. А коли я побачив розмах і як там працюють професійно, це ж, ну, це, це дуже професійно. І ще, що мене вразило найбільше, там нема, не, не валять без необхідності, там якісь села не розвалюють. Ну, тобто нема такого геноциду.
І,
Тому, тому що там краще. Бо хтось не...
ну, наші кращі, власне.
Так, так, так.
Ну, і той, і той результат, очевидно, теж став можливий завдяки тому, що а, не то, що росіяни там якісь слабкі, просто настільки добре наші підготували цю операцію, настільки хороші спеціалісти її здійснюють, що, ну, той, той результат став можливим.
Ну,
Тому що, ну, я не думаю, що оті от кадирівці, вони е, хотіли комусь здаватися в полон. Тобто, очевидно, що е, спецура настільки правильно все зробила, що в них вибору не було.
воно на, на, насправді не все було так легко. Операція, кожна операція продумується, планується. Ну, далі, може, там імпровізується, як на удачу трошки робиться, але ж це, це, я ще раз наголошую, це кращі люди, які старалися збудувати цей будинок, оцю задачу виконати на відмінно. Просто я думаю, що кожна людина повинна просинатися зранку і думати над тим, я сьогодні чим зможу допомогти і чим я допоміг вчора.
Ну, власне, допомогти дуже просто, тому що в нас в описі під цим відео будуть реквізити. Ми збираємо на болотні шини для підрозділу, який, власне, зараз обороняє Суджу в Курській Народній Республіці. Сума невелика, але кожен донат важливий, тому що хлопцям вже потрібна ця резина, бо завдання там дуже динамічна ситуація. Фейсбучні аналітики проводять порівняння. А от чого наші українці от так от мирне населення захищається, А, а російське там якби себе пасивно веде. А твоя думка, ти маєш досвід перебування і в тому числі багаторічний з своїм підрозділом і на Луганщині, і під час АТО.
Я скажу чому. Тому що українці вижили, вижили, бо, ну, вижила мова, традиції, все вийшло раді, от, завдяки тому супротиву, що ми, ну, не, не визнаємо ніякого, у нас ніколи не буде доброго президента. Ніколи. У нас ніколи не було керівника доброго. Його і не буде, тому що українці так привикли. Вони гетьмана вибрали, піском посипали там голову, не то, ми його зняли, поміняли. І в нас воно і так буде. Ми, коли б ми були слухняні, да, я вже був би слухняним там жовтеням, комсомольцем, я вже до цієї пори вже був би ну, там такий, вже соціалізм ми построїли.
Вже був би соціалістичним цим пенсіонером.
А в нас ми, ну от навіть такий приклад, коли нам забороняли йти в церкву там е, на Пасху, вчителі гонили, да? Може, хто не хотів йти в церкву. Ну, бо на зло вчителям ми підемо, ми все ж таки підтримуємо цей. І цей спротив зароджувався.
Угу.
В Росії нема, вони бояться дати автомата, і там нема такого.
Ну так, в Росії є така штука, там без, без наказу. Але я думаю, на, направду треба зосередитись все-таки на підвищенні українських чеснот, а не на тому, що як це на, на кпинах, на, на смішках з російських недоліків. Краще, мабуть, жовч, ту злість, ту ж, конвертувати не в жовч по Фейсбуку, там, чи по Інстаграму, чи по Тіктоку, а в якусь конкретну діяльність. І в мене того наступне питання. Нещодавно ти повернувся з друзями, з колегами з Харківщини, з волонтерського відрядження, доставляли туди допомогу, транспорт. Знаю, зустрів багато теж знайомих.
Їздили ми ще волонтери безпритульні, хлопці, які теж допомагають. Разом з ними ми так стали, що всіх бригад в Славянську попало, що ми зустрілись в одному місці і дуже, ну, з різних бригад це було для мене таке враження.
Багато земляків.
Багато земляків, і головне, що з кожного підрозділу ми, ну, я міг почути, які в них проблеми, що не вистачає. Знаєте, що в них не вистачає? <laughs> Людей. Все в них є, все в них є. Не вистачає людей. Дуже не вистачає. Духом вони піднесені, хоча там Покровський напрямок, там зараз, ну, важко, дуже важко, це, це вони розказували.
Зараз дуже важко.
Ну, каже, ми вже підготовили позицію, класна позиція для Браунінга, там товариш мій Сергій розказує. І каже, ми не втримаємо, там же розвалена позиція, там же ми ту не втримаємо, ми три кілометри відходимо назад і тут знов почнемо. Ну, е, щоб ви, ми не здаємо свої позиції, просто вони нас видавлюють. І всі готові воювати. Ну, така е, В очі дивишся, і ти бачиш, ну, щирість людей. Ну і ніхто не сказав, що, що страшно, що кажуть, втомилися, нам би трошки відпустка, ну, ротація потрібна, це ми всі знаємо.
Угу.
Скажу, сьогодні я е, мамі е, одного бійця показав фотографію, там ми були, показав сина, показав лист, що нагороджений, медаль. Вона каже, скинь мені фотографію. Я просто знаю, розумієте, як важко тим людям, мамам, які чекають своїх синів, дивляться сводки, де там, ну, важкі бої йдуть в тому напрямку. Тим більше, що там не тільки син, там і чоловік воює. У серйозному теж підрозділі у Вовках да Вінчі. Ну, що я, ну, в нас дуже мужня нація, мужні воїни. Просто пишаюся їм.
Давайте допомагати, підтримувати, і хорошої розмови мало не буває, але ми зробимо кому до наступного випуску. Спробуємо теж якоюсь цікавою темою вас здивувати. Дякуємо за те, що слухали наш і дивились наш волонтерський клуб. До нових зустрічей!